Со мной мои собаки, половина не моих, но приблудились и живут со мною, я их кормлю. Ехать. Я не могу. Уголь есть, топить есть чем, все нормально. Если бы еще не стреляли, было бы вообще замечательно. Хочу остаться дома, люди. Умер мой папа, и я хочу с ним рядом остаться. Понимаете? Просто он тут похоронен, я хочу, чтобы нас похоронили рядом с ним, в этой земле.
Я купила хліб, вермішель швидкого приготування, печиво. Ну, що ще купила? Ну, що собі трошки поласувала. Нормально. Ми не виживаємо, ми живемо. Ми живемо і сподіваємося, що Покровськ не віддадуть. Оцим ми живемо. Ми звикли до того, що вибух, що стріляють. Я не хочу виїжджати. От в чому справа. Я не хочу виїжджати. Старістю.
Три дома в селі. Куди їхати? Дитина учиться, роботи немає. Дві корови, свині, утки, гуси, в нас є все.
Ну, товар вже практично ніхто не привозить, самі їздимо. І хліб раз у 2 дні привозимо. Виїжджати будемо до сестри.
Приймуть вас, чекають, запрошують.
Та запрошують, так там уже і так 10 чоловік живе. Поїдемо, буде 12.
3 дня, и мы выезжаем. От силы 3 дня. Вообще у меня квартира в Одессе. Я выезжаю в Одессу. Не-не-не, не хочу, потому что страшно сильно.
Тут двохповерхова будівля біля селищної ради і з торця. Електричка вже сюди не ходить. Відмінили, автобус уже гуманітарний не їздить. Водій вже відмовився. Ну, дуже, дуже небезпечно. Це таке 6 кілометрів до лінії фронту вже можна попасти. Зараз вже оголошена у нас примусова евакуація, тобто поліцейські наряди працюють. В принципі, евакуація вона налагоджена. Є і в нас транспорт, ми можемо вивезти. Білі янголи їздять, вивозять, якщо там хвора людина, маломобільні, отаке. Громадські організації займаються, автобус до Павлограда. Шахта працює, люди працюють. Залізниця працює, люди працюють. Ну, треба за що-то жити, всі допрацьовують. Дуже багато пенсіонерів. Ну, поїхали пенсіонери, діти забирають. Все-таки посипалися снаряди на голову, трошки почали люди розуміти. Ну, багато і залишається, куди я поїду, кому я потрібен. Ну, от руки поопускали, насильно ж не потягнеш.